Росія, здійснивши агресію в чотирнадцятому році, захопивши Крим, вже тоді порушила міжнародне право не лише оці основні принципи, які містяться в статуті ООН, а без, безпосередньо двосторонній договір. Тобто з Росією все зрозуміло. І люди, які спілкувалися, ну, більш-менш тісно за, так би мовити, за посадами, скажімо, наш перший посол в Росії Крижанівський казав про абсолютно жахливі діалоги з росіянами на початку дев'яностих років, які в і тоді казали, що якщо ви щось там не розумієте, то ми війною підемо. Тобто не приховувалося це. Звісно, це було в такому неформальному вигляді, але відверто. І те саме я можу з власного досвіду сказати про спілкування з колегами з Московського університету, зокрема, з інших вишів Росії, які також зверхньо дивилися на українців і казали, що це, ну, ви, що ви самі не розумієте, що це несерйозно. Яка Україна? Україна неспроможна бути, ну і таке інше. Тобто, я для чого все це кажу? Що з Росією все зрозуміло. І е, в тій війні, е, в тій всенародній підтримці російського лідера в проведенні цієї так званої спеціальної операції нічого дивного. Більш того, я е, глибоко певен, що саме е, розуміння, відчуття е, бажань е, того самого російського глибинного народу з його е, абсолютно невилікованими хворобами імперськості, зверхньості, зокрема стосовно України, якраз Путін це використовує. Він тому і свій, що якраз відчуває те, що від нього оця абсолютна більшість хоче. І, і тут виникає питання щодо України. Е, розуміли тоді в нас е, е, все це? Розуміли, але багато не всі. Більш того, і в Україні е, те, що ми отримали незалежність, по суті, без бою, без якихось зіткнень, е, це е, виявилося, зіграло такий поганий е, наслідок для України. Е, Бо на всіх рівнях, по суті, було бажання дружити з Росією. Е, причому, е, коли це стосувалося особистих там інтересів, фінансових інтересів, зокрема в газовій сфері. Так, і, і ще один момент, історично склалося, що е, майже е, ну, більшість років нашої незалежності, аж, мабуть, до е, Революції Гідності, е, питання українсько-російських відносин знаходилися в компетенції адміністрації президента. Тобто е, Міністерство закордонних справ, яке покликано це робити, в якому було е, перше територіальне управління, яке займалося відносинами з Росією, з країнами С Н Д, зараз це вже е, дещо інший рівень в М З С, але це вже в умовах війни. Так от, е, е, саме непрозорість оцих українсько-російських відносин на високому рівні, е, і це було обумовлено саме не відкритістю адміністрацій президентів, відповідно, Росії і України. Ну, ви знаєте, в нас змінювалися назви, там секретаріат був при Ющенко, але і при Ющенко теж значною мірою це було прерогативою саме адміністрації.
Я вибачаюсь, хочу просто тут нагадати, вставити, щоб не забути, що Москва не в останню, не в останню чергу за допомогою цих плівок щодо Гонгадзе, да, нав'язала Кучмі кого? Головою А П? Пана Медведчука, кума Путіна.
Так.
І такі спецоперації були і за часів Ющенка, і за часів інших. Тобто К Г Б, воно ж Ф С Б, воно ж Луб'янка, Ч К, чи як вони там його називають, оця структура, з якої вилізла сама ця сіра моль Путін, воно завжди впливало на керівництво нашої держави. І, можливо, це теж моє запитання до вас, зараз ви продовжите, і я б хотіла, щоб до цього теж дійшло. Можливо, і правий був Янукович. Є така версія, що нібито коли Янукович розвернувся в бік проти євроінтеграції, да, після чого почався Євромайдан, нібито він був викликаний до Путіна на килим, і Путін сказав, що якщо ви підете цим шляхом, то ми просто здійснимо вторгнення. Є така версія. Я просто нагадала, можливо, ви це теж захочете прокоментувати.
Так, ну тут дійсно версії і в чотирнадцятому році було багато, і тим більше, що зараз, після широкомасштабного вторгнення, виникають подібні е, думки, е, розуміння. Е, можливо, так і є, хоча е, ну, суто з військово-технічної точки зору Росія е, повно, широкомасштабно вторгнутися в чотирнадцятому році, мабуть, була ще не готова, а, а тим більше не була готова е, в четвертому році, коли перемогла е, помаранчева революція, і тоді ми відчув, спостерігали таке перше принципове загострення відносин між Україною та Росією. До п'ятого року, мабуть, можна згадати цей конфлікт біля острова Тузла. Це була своєрідна така проба пера для росіян. І відверто проросійський президент Кучма все ж таки зайняв передусім патріотичну позицію. Він е, негайно повернувся з турне по Латинській Америці і вже напряму з Путіним домовився, щоб будівництво це було припинено. Ну, то, ну тоді я нагадаю, що е, російське керівництво зробило вигляд, що це не ми, це якась там ініціатива губернатора Краснодарського краю. Хоча всі розуміють, що е, при системі влади в Росії подібні, е, подібна самодіяльність е, неможлива. От. Е, я хотів би ще в якості такого, ну, прикладу навести власні спогади трошки е, з Донецька дев'яностих років. В Донецьку була створена Ліберальна партія України. Її організатором, спонсором був, був, був такий собі Ігор Маркулов. От, е, збиралися е, на збори, там, е, з приємністю називали один одного господин, госпожа і таке інше. Тобто ті люди, які нещодавно були на партійних зборах чи комсомольських, вони так вже відчували себе більш цивілізовано. Але е, виявилося, що е, Маркулов, е, ну, не створивши цю партію, певним чином її фінансуючи на початку, все ж таки виявився не політиком, а певною мірою аферистом, і фактично зникає з е, е, політичної мапи, скажімо так. От. Але е, в, на керівництво партії в дев'яносто четвертому році е, був запропонований Євген Щербань. Людина, яка е, була вже тоді обрана до Верховної Ради, і, е, до речі, е, тоді ліберальна партія пішла шляхом таким, що, ну, якщо наші депутати не потрапили, то давайте купимо тих, які вже є у Верховній Раді.
От, е, якщо не помиляюся, академік Жулинський увійшов до фракції е, ліберальної партії. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що от Донецьк виявився місцем, де зародилася така загальноукраїнська партія центристської чи, можливо, правоцентристської спрямованості. Але все це відбувалося, скажімо так, за межами української парадигми. І е, то той самий Євген Щербань на партійній конференції в драматичному театрі, мені довелося там бути присутнім, він, е, коли йому запропонували керівництво партією, він відмовився і сказав, що є людина набагато краща за мене, як політик і е, ідеолог. І він запропонував Ігоря Соскіна, людину з доволі радикальними е, проукраїнськими поглядами, українсько-націоналістичними поглядами. До речі, він керував ліберальною партією не дуже довго. Таке донецьке керівництво побачило загрозу, що партія стає такою е, націоналістичного спрямування, і е, був звільнений е, е, Соскін, е, вбитий Євген Щербань, і партія, партію очолив інший Щербань, який був абсолютно в контексті оцього донецького розуміння України в межах, ну, того, що тоді існувало. А існувала доволі суперечлива ситуація. Тобто керівники української держави, я маю на увазі першого президента Леоніда Кравчука і другого президента, який, до речі, прийшов на цю посаду з проросійськими гаслами в дев'яносто четвертому році, а в дев'яносто дев'ятому вже навпаки, з більш українськими, коли він вів боротьбу з комуністом Симоненком. От. Але е, фактично всі керівники е, української держави е, дев'яностих років робили різні речі в різних регіонах. Тобто вони фактично сприяли е, дезінтеграції України. І, і потім цей мотив був використаний е, під час боротьби в, на виборах дві тисячі четвертого року. Ми пам'ятаємо оці білборди е, російського походження про українців трьох сортів, таке інше. Так от, той самий Кравчук і Кучма, приїжджаючи до Львова, вітали е, ветеранів УПА, е, покладали квіти до е, пам'ятника Степана Бандери. Приїжджаючи до Донецьк чи Харків, вони покладали квіти до пам'ятників Леніна. І якщо е, В Галичині, я підкреслюю, в Галичині, ну, трошки в Закарпатті, трошки в Буковині, оця декомунізація почала проводитися з початку дев'яностих років. Усі ці назви радянські вулиць були ліквідовані, були замінені на відповідні українські, то в центрі України, на сході України цього не відбувалося аж до п'ятнадцятого року. Тобто вже після початку російської агресії в нас приймаються відповідні законодавства і відповідне законодавство, яке просто вже примушує відмовлятися від Леніних чи там Постишевих і тому подібне. Ну а е, Донецьк на той момент був вже наш рідний окупований, і е, е, там зберіглося все, як і було. Тобто адміністративні райони, дев'ять районів, з яких, можливо, лише Київський має нейтральну політичну таку, таке забарвлення. Всі інші – Куйбишевський, Ленінський, Пролетарський, Будьоновський е, і, і, і так далі.
Імена катів, катів України, Укра...
Так,
ті осіб, які вбивали українців за їх українство. Цими іменами були назване все в Донецьку. Але я хочу повернутися трош, трошки назад. Ви добре згадали про ліберальну партію. Я просто хочу додати, що я дуже багато часу витратила на дослідження цієї справи про вбивство Євгена Щербаня, да? І прийшла до висновку, що там є російський слід, що там є російська рука.
безумовно.
І важливе зауваження, після вбивства Щербаня зникає ліберальна партія, яка мала нормальні, доволі такі притомні, скажімо так, європейські нібито гасла, нібито цінності. І відразу що з'являється? Майбутня партія регіонів. Відразу. І відразу донецький клан міняє, розгортається в бік Москви. Тобто Донеччина стала оплотом Московщини саме після цього. Я не думаю, що це співпадіння. Саме вбивства Євгена Щербаня, саме після знищення цієї ліберальної партії.